І можна потішитися, скажімо так, позлорадствувати. Ну, таке в чомусь є в цьому богохульство, але я цього абсолютно не соромлюся, тому що після того, як е, Мінкульт не рекомендував Києво-Печерській лаврі продовжувати, е, ну, монос, музею Києво-Печерська лавра, продовжувати договір оренди храмів, які знаходяться на території музея монастирю Києво-Печерська лавра, який підпорядковується Московському патріархату, там зараз закрилися і висять на амбарному, назву їх так, замку дві церкви. Успенський собор і Трапезна церква. Все туди не допускають священників е, е, Києво-Печерської лаври, мається на увазі монастирського, які підпорядковані е, Павлу Лебедю, він же е, Мерседес. Зачинили їх через перевірку, яка була призначена Радою нацбезпеки і оборони. І так само в Українській православній церкві збіг термін оренди, як я сказав вже, не, не вирішили їм не продовжувати, ну точніше не вирішили, Мінкульт не рекомендував їм не продовжувати.